Дорогі наші воїни, захисники, побратими, браття і сестри. Сьогоднішній в особливий для нас день ми вшановуємо одразу три великі події. Свято рівноапостольного Великого князя Володимира, День хрещення Руси України та День української державності. Цей день нагадує нам про наше невід'ємне право на свободу, державність і незалежність. Це є символ нашої непохитної віри не лише в власні сили та любов до рідної землі, але й передусім у віру в Бога. Ми особливий народ, народ, у серцях якого пульсує Бог, народ, що має глибоке історичне коріння і для якого віра завжди була джерелом сили. Ми цінуємо свою державність, бо знаємо, коли маємо державу, то маємо дім і свободу. А свободу дарує Господь. Ми живемо в час, коли наша державність загартовується у вогні боротьби. Її ціна – це кожен метр відвойованої землі, кожне життя наших захисників. Для нас держава – це не просто політичне утворення, це питання життя і смерті. І хоча життя переможе, та саме на нас лежить відповідальність за те, якою буде Україна завтра. Сьогодні ми боремося і молимося. Боже, благослови Україну, дай нам сили не лише вистояти, але й перемогти у цій боротьбі за життя. Дай нам себе як помічника, бо ми потребуємо Твоєї сили, яка здатна зробити неможливе можливе. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Слава Україні!